Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Проблема безпритульних собак турбує українців вже не перший рік. Ці тварини – одна з обов'язкових візиток будь-якого міста. Люди ставляться до них по-різному. Хтось підгодовує із жалю, намагається знайти добрі руки для знедоленого собаки, а хтось вбачає в них небезпеку та загрозу для здоров'я. Але всі вони єдині в своїй думці – тварин без господарів на вулицях бути не повинно. Так вважає і мешканка Борисполя Вікторія Неділько, яка стала жертвою безпритульної собаки.
В п'ятницю об 11 годині дня я гуляла зі своєю дитиною, підійшла сюди на качельку, і моя дитина, не як всі діти заходять туди, я попросила, щоб я її поставила сюди. Добре, що так і сталося. Я поставила дитину на качелю і обходила з цієї сторони, щоб подати їй руку, бо там би мала сама не пройшла. І от біля качелі лежала собака. Лежало дві, одна під качелькою, інша поряд лежала. І коли я пройшла вже собаку, вона просто-напросто вцепилася мені в ноги, в одну, в другу. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки вона разів мене кусала, бо була шокована <laughs> цією всією ситуацією. Я швидко схватила дитину на руки, позвонила своєму чоловіку. Чоловік приїхав, вже забрав мене. От, ну, повіз в лікарню. В принципі, вся ситуація. Нонсенс в тому, що це дитяча площадка, це серед білого дня. Тобто я собаку не зачепила, я була в тверезому стані. Тобто, ну, причини нападу абсолютно ніякого не було. Мають бути все-таки якісь притулки, які мають за ними дивитися. Тобто розказують, що є собака стерилізована, там, з прививкою, але зуби, ну, ніхто не відміняв. І все рівно цю собаку, їх треба кудись локалізовувати, і принаймні, щоб вони не знаходилися в таких місцях, де знаходяться масово діти.
Негативне ставлення до безпритульних тварин здебільшого викликано страхом наштовхнутися на їхню агресію. Але частково в цьому винні і самі люди, які безжально виганяють тварин із дому.
Коли ти береш собі собаку, це те ж саме, що ти купляєш собі зброю. Значить, ти повинен за нею дивитися, повинен за нею відповідати і повинен сам нести відповідальність за те, що вона зробить. Значить, якщо її повинно зареєструвати, так як це Захід робить, повинні чіпи бути, щоб її відслідкувати, значить, і відповідно утримувати. Значить, належно. Ніяких там других таких методів не передбачено і не буде їх. Значить, а тільки те, що зробить хазяїн.
Нині у нашому місті велика кількість випадків, коли безпритульні тварини кусають людей. Тому необхідно обережно поводитися із собаками та не провокувати їх.
На сьогодні, крім цього випадку, що там жінку покусали, є 135 випадків нанесених покусів, які люди звернулися в травматологічне відділення нашої центральної лікарні. Є 14 випадків Які нанесли покуси і загинули. Значить, ми їх відповідно відправили на дослідження на сказ, на підтвердження або ні, значить, у регіональну лабораторію обласну Київської області. Значить, дякуючи те, що все-таки в минулому, позаминулому році ми непогано попрацювали в Борисполі стосовно проведення щеплень. Значить, ці всі випадки, які були, ну це тільки по місту і по району, значить, ці всі випадки не підтвердили сказ, і зараз Бориспіль от з початку року є благополучним у відношенні сказу.
Але що робити, якщо такий випадок вже трапився? Алгоритм дій окреслив головний лікар Бориспільської центральної районної лікарні Олександр Щур.
По-перше, це промить під проточною водою рану. Якщо є господарське мило, обробити господарським милом, край рани асептичним якимось розчином, асептичну пов'язку і, будь ласка, до травмопункту лікарні. Далі допомога згідно наших протоколів наступна. Якщо собака відома і є можливість її спостерігати, то за собакою спостерігається 10 днів. Якщо за 10 днів собака не захворіла, значить, вона не хвора на сказ і профілактику сказу робити не треба. Але якщо собака, за нею не можна відстежити, це якась бродяча собака, або собака, не дай Бог, здохла, то 100% треба проводити профілактичні заходи проти сказу.
Сказ – це гостре вірусне інфекційне захворювання людини, яке характеризується важким ураженням центральної нервової системи і при відсутності своєчасної екстреної вакцинації викликає запалення мозку, що несе загрозу для життя. Добре, коли тварина, яка спричинила покуси, виявилась нескаженою. А що ж робити, коли все сталося навпаки? Це, без сумніву, є великою проблемою, адже вакцини від сказу наразі в Україні немає. Тобто люди в цій ситуації є незахищеними. Але Олександр Щур зазначив, що невдовзі вакцина з'явиться в Україні.
На даний час вакцини в Україні нема. Залишки, які були, вони вже повністю використані. Але я ще раз зателефонував в Департамент охорони здоров'я, і там повідомили, що до кінця липня 100 тисяч доз повинно прийти до медичних закладів України.
У випадку із жінкою, яку покусала собака на дитячому майданчику, все обійшлося добре. За твариною було встановлено нагляд, і вона виявилась нескаженою, тому її укуси не несуть загрози захворіти на сказ.
От і пройшло 10 днів, трохи більше, з моменту укусу. Собаку наразі, слава Богу, ми знайшли, але знайшли особистими силами собаку. За ці 10 днів фактично ніхто не допоміг. І я ще раз убідилася в тому, впевнилася в тому, що діло Спасіння утопаючого — діло рук самого утопаючого. Так воно і було. Самі ми відшукали цю собаку, з нею все добре, вона адекватна, не агресивна, тобто на одну проблему стало менше. Вакцину приймати не треба, шукати її не треба і викидати баснословні гроші також не треба. Підводячи підсумки всієї цієї ситуації, можна сказати, що тут вина є і нашого суспільства, яке нічого не робить з цими собаками, і також вина наших людей, які ж викинули цю собаку, тому що дізнавалася по всіх інформаціях, цю собаку хтось викинув, вона була чиясь. Для нас було це агресивною поведінкою, поведінка цієї собаки, а в принципі для собаки це не агресивна поведінка, це була для неї нормальною поведінкою. Я просто попала в такий момент. Але момент цей стався на дитячій площадці, і знову-таки, тобто це нонсенсно. Як вирішувати це питання, не знаю. На жаль, це на нашому рівні. Тому я хочу звернутися до всіх громадян, сознательних, несознательних, які заводять собак своїх. Будь ласка, дивіться за ними, не викидайте своїх собачок, стерилізуйте їх. Це в першу чергу почніть з себе, а потім вже щось, можливо, наладиться в нашому суспільстві.
Проблему безпритульних собак можливо частково вирішити, якщо обережно себе поводити біля тварин, не провокувати їх, а також нести повну відповідальність за своїх домашніх улюбленців та не поповнювати ними ряди безпритульних тварин. Наталія Басюк, Віталій Назаркевич, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».